Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні ми вам пропонуємо аграрний гороскоп обрізки саду, садових рослин та зелених операцій на будь-яких рослинах саду та городу в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочинається місяць в гарних сприятливих днях для обрізки та зелених операцій. Це у нас перше та друге тільки до дванадцятої години. Хоча це спадаючий місяць, але в нас знак стихії води, і тому після дванадцятої години другого, третього та четвертого не проводимо ніяких обрізок на садових рослинах і не проводимо зелені операції на будь-яких рослинах саду та городу, і квіти теж. Далі у нас спадаючі місяці і перед народженням молодика дуже гарний період. Дивіться, чотири, п'ять, шість днів, які можна буде використати для того, щоб проводити обрізку в саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Будь ласка, тут зробіть завчасно всі обрізки на розсаді, яку ви збираєтесь висаджувати. Тому що далі у нас дуже поганий період для обрізки. Це у нас період першої фази, другої фази та повні. А це дуже складний період. В цей час не можна обрізати рослини, будь-які рослини. Ми в цей час можемо загубити енергетику рослини, і зовсім енергія може вийти із рослини, і вона буде ослаблена і буде хворіти. Тому, будь ласка, до двадцять п'ятого включно травня ми не проводимо ніяких обрізок і в цей час не проводимо зелені операції. Зелені операції на будь-яких рослинах, квіти, сад, город. І вже в нас при спадаючому місяці, тут козоріг, водолій, дуже гарний період, коли вже можна буде проводити зелені операції та обрізку садових рослин. Здавалось би, спадаючий місяць тридцятого тридцять першого гарний період, можна продовжувати обрізати. Але нагадаю, що знак стихії води – це дуже-дуже небезпечний знак, в який можна, не можна в цей час обрізати. Якщо обрізати при будь-якій фазі, то це призведе до захворювань рослини. Ось чому, будьте уважні, тридцятого та тридцять першого не беремо ножиці в руки, не обрізаємо будь-які рослини саду та городу і не проводимо зелені операції на будь-яких рослинах. Ну що ж, перед вами вже аграрний гороскоп повністю, ви можете зробити скрін, можете собі виписати самі найкращі періоди. Вони тут зеленим видно, це зелений колір, коли можна обрізати та проводити зелені операції. Червоний колір – то коли не можна проводити обрізку будь-яких рослин та зелені операції. Бажаємо вам здоров'я, здоров'я вашим рідним, здоров'я вашим рослинам. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі!